Ну що ж, друзі, ми переходимо до нашого огляду. Ви одразу бачите палички і думаєте, так це ж Гаррі Поттер. Ні, друзі, насправді це не Гаррі Поттер. Цю серію можна вважати як підсерію до Гаррі Поттера, адже події у фільмі, пов'язані з цією серією, відбуваються до часів у Гаррі Поттері. Ну і загалом, друзі, у нас є невеличка передісторія, пов'язана з цим набором. Це у нас наш Гріндельвальд, це можна, здається, вважати якийсь лиходій, якого хотіли арештувати, ув'язнити, але він утікає, здобувши цю карету, ставши її кучером, і він намагається утекти. А це у нас президентка Міністерства з магії Америки, яка намагається його зупинити. Ну що ж, давайте розглянемо наші мініфігурки. І ще, до речі, цікавий факт, що цей набір вийшов у той рік, коли нарешті в Лего повернувся Гаррі Поттер у 2018 році. Гріндельвальд у нас має ось таку паличку, ось таку ніби магію і має абсолютно новий костюм. Тобто раніше ніде в Лего такий костюм не виходив, і це у нас можна вважати унікальна фігурка. До речі, не пробивав її ціну, але думаю, коштує там 200-300 гривень. Також має ось таку голову, теж нову, але волосся у нього типічне, тобто таке вже виходило в Лего. Тепер подивимося на цю пані, це її перша поява в Лего, має ось таку фіолетову паличку, і загалом вона вперше має загалом в Лего ось таку сукню. І просто подивіться, як вона гарно виглядає. І ще мені сподобався її капелюх, він, здається, теж є новим в Лего. Не пам'ятаю, щоб такий виходив десь, але якщо ви знаєте, пишіть про це в коментарях. Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.